Добрий день! Радий вас бачити. Мене звати Сергій Євтушенко. Я є генеральним директором та власником групи компаній DIGITAP. Сьогодні я розкажу про компанію, про те, чим ми займаємось, хто наші клієнти та чим ми можемо бути корисні саме вашому підприємству. Група компаній DIGITAP складається з двох підприємств. Це ТОВ DIGITAP та ТОВ DIGITAP Innovation. DIGITAP Innovation є резидентом Дія Сіті та згідно цього правового статусу займається розробкою програмного забезпечення, його технічною підтримкою, впровадженням та супроводженням. Компанія DIGITAP займається комплексними проєктами, поставкою програмно-технічних засобів, надання гарантій, технічної підтримки та супроводженням реалізованих проєктів. Команда компанії DIGITAP працює з 2003 року на ринку України, тобто більше 20 років. Чим ми займаємось? По-перше, ми займаємось проектуванням MES-MOM систем. По-друге, це впровадження цих систем на промислових підприємствах в різних галузях. По-третє, ми займаємось розробкою програмного забезпечення Digital Lab та DIGITAP Balance. Digital Lab предназначена для автоматизації лабораторій, які працюють за стандартом 17025. Програмне забезпечення DIGITAP Balance призначене для впровадження систем розрахунку матеріального балансу на підприємствах з непреривним циклом виробництва. Крім цього, одне із направих напрямків діяльності – це дистриб'юція програмно-технічних засобів. Ми є дистриб'юторами світових лідерів промислової автоматизації. Це GE Vernova, це Emerson, це Aveva. DIGITAP є дистриб'ютором компанії GE Vernova в частині програмного забезпечення, починаючи від нижнього рівня, це драйвери, SCADA-система, архів реального часу в масштабах всього підприємства, аналітичні додатки, веб-портал та хмарна платформа.
Ми є партнерами компанії Emerson підрозділу Discrete and Automation. Ми представляємо рішення в частині контролерів, операторських панелей, систем вводу-виводу, маршрутизаторів, блоків живлення, частотних перетворювачів, індустріальних комп'ютерів та інше. Також ми є дистриб'юторами компанії AVEVA в частині програмного забезпечення PI System, яке використовується на багатьох промислових підприємствах як корпоративний стандарт для інтеграційної платформи всього виробництва. В частині дистриб'юції програмно-технічних засобів по всім нашим партнерам ми надаємо послуги навчання, технічної підтримки, гарантійного супроводження, поставки програмно-технічних засобів. З ким ми працюємо та хто нас довіряє? Нашими клієнтами в Україні є Укрнафта, Укртатнафта, Кременчуцький нафтопереробний завод, Миколаївський глиноземний завод, оператор газотранспортної системи, Укртрансгаз, Укргазвидобування, Шебелінківський газопереробний завод, Юрія Фарм, Дельта Вільмар, Червонський цукровик, КБ Південне та інше. За межами України ми працюємо з Северокаспійський консорціум по добичі нафти та газу, який розташований в Казахстані. Орлен Летува – це Мажейкяйський нафтопереробний завод, на якому ми впроваджили комплексну систему інформаційного керування виробництвом. Також проводимо навчання для багатьох підприємств. Це і Казмінералс, це Каргіл та інші компанії. Чим ми можемо бути корисні для підвищення ефективності на вашому підприємстві? Ми пропонуємо рішення в частині MES-MOM систем, а саме диспетчеризація, технологічний моніторинг, система зведення матеріального балансу, система підвищення якості на вашому підприємстві – це впровадження лабораторної інформаційної системи, система звітності, яка включає в себе розрахунки KPI, включаючи і загальний показник ефективності використання обладнання ОІ. Звертайтесь в компанію DIGITAP для підняття ефективності виробництва через вирішення саме ваших задач. Будемо раді допомогти.